Привіт, на майданчику Морті. В мене чудовий настрій, бо на огляд приїхала без перебільшення моя мрія, а саме Aputure Storm 700X. Короче, погнали, буде легендарно. Давай, напевно, я в двох словах поясню, чому хотів саме цю голову, бо хтось з постійних глядачів міг би сказати, що в мене ж є Ray 660, і це практично одне й те саме. Я думаю, що вже всі знають, що блогерство — це моє хобі, а в реальному житті я займаюся зйомками, і це моя якби повноцінна робота, на якій я заробляю гроші. Тому вся техніка, яку я собі купую, має бути мультифункціональна, максимально витривала і якісна, бо це дасть мені змогу не змінювати прилади кожні 2 роки. Серія Storm від Aputure – це топова лінійка світла саме для знімак, гаферів та рен, для закриття професійних рішень, і буквально кожна деталь тут тобі про це кричить. В свою чергу, Ray – це чудове рішення для блогерів та починаючих знімак, в яких ще немає складних проєктів. Тому в цьому відео я хотів би виділити саме професійні переваги Шторма над усіма іншими лінійками, щоб ти в майбутньому міг чітко розуміти і розрізняти, для чого тобі може знадобитись те чи інше світло, бо, як то кажуть, зустрічають по ватах, а проважають по функціоналу. Ну і перед тим, як перейти безпосередньо до суті відео, я би хотів подякувати компанії Aputure за наданий на огляд прилад і в цілому за допомогу у створенні подібного контенту. Але, як і завжди, тут буде лише моя думка, і Aputure ніяким чином на неї не впливають. Почнемо з того, що лінійка Storm доволі широка і реально може задовільнити будь-які потреби в твоїй роботі. Починаючи від малюка 80C і закінчуючи титаном у вигляді XT52. До речі, огляд і на те, і на те буде за підказкою вгорі, дуже рекомендую подивитись. Ми ж сьогодні поговоримо про золоту середину, особисто на мою думку, а саме 700X, вартість якої мене прям приємно здивувало, бо 70 тисяч для такого класу приладу — це, можна сказати, навіть бюджетно. Та й взагалі цінова політика як Aputure, так і Amaran в останній рік чи два мене прям дуже приємно дивує, але давай не лізти поперед батька в пекло і для початку швиденько пройдемось по основним технічним характеристикам. Перед нами LED-моноблок з потужністю, як ти міг зрозуміти по назві, в 700 Вт при максимальному споживанні 880. Колірна температура від 2500 до 10 тисяч кельвінів. В наявності справжня 100% корекція грін та мадженти. Для такої потужності має вкрай скромний розмір і дуже приємну вагу всього в 5 кг. Ну і як вишенька на торті, на борту новенький фірмовий чіпсет BLAIR, який робить з цього приладу прям монстра у відеовиробництві. З важливого це все, тепер давай подивимось, що нам поклали в коробку. Приїжджає прилад в класичному для Aputure кейсі, але, враховуючи розміри, нам до нього додали колесика і зручну ручку для транспортування.
Всередині сам прилад, рефлектор, мізки, два кабеля живлення від приладу в мізки і від мізків в розетку, та арма для кріплення мізків. Ось по суті все. Пропоную почати з корпусу саме приладу, бо мені є що вам розказати. І взагалі, якщо чесно, користуючись 700X, я ловив себе на думці, що від всього цього я вже колись кайфував і все це десь бачив. І так, він дуже схожий на XT52, і це прям супер круто, коли в приладі, який дешевше на 700 тисяч, реалізовано все те саме. Почнемо з того, що це монолітний металевий корпус, в якому нема жодної краплі пластику. І я вже неодноразово казав, що в пластиковому корпусі в цілому немає абсолютно нічого поганого, особливо якщо ти обережна людина. Але коли мова йде про постійні зйомки, щоденні перевезення, думаю, навіть люди, які взагалі ніякого відношення до відеозйомки не мають, розуміють, що металевий корпус проживе банально довше. Коротше, я впевнений, що лінійка Шторм буде просто у всіх ренталах, бо для них довговічність – це якраз таки один з головних параметрів. Тож навіть якщо ви не можете дозволити собі купити це світло, то завжди зможете взяти його в оренду. Але не тільки надійність покорила моє серденько, а ще й повний захист по протоколу IP65. І коли я кажу повний, то маю на увазі абсолютно все. І саму голову, і мізки, і кабеля. Тобто це ще одна перевага дорослих професійних приладів, якої ти просто не знайдеш в бюджетному сегменті. Скажімо, у мене в минулому році був запит на проект, де було доволі велике приміщення і треба було світити у вікна ззовні. Але я був вимушений вигадувати щось ще, бо жоден з моїх приладів не міг стояти на вулиці цілий день, щоб я не парився про дощ і взагалі про той факт, що можу просто залишитись без техніки. Тому, на мою думку, починаючи з середнього рівня проєктів, захист по протоколу IP65 стає просто must-have фішкою. Наступне, що мені дуже подобається, це доросле подібне кріплення з оцим от тросиком для шнура. І може здатись дрібницю, але ти просто подивись на цього монстра. Якщо мені треба, щоб світло стояло якось ось так, то це прям купа шнурів під ногами. А з ним я просто роблю ось так, і все, проблема вирішена. Якщо ж ви не фанат дрібних зручностей, то я скажу, що окрім кабель менеджменту, цей тросик дозволяє послабити навантаження на сам кабель і роз'єм. Плюс це стає дуже актуальним, якщо вам потрібно підняти прилад дуже високо, скажімо, ну не знаю, метрів на 20, і ви додатково докуповуєте 15-метровий кабель, що, до речі, теж дуже зручно і знову-таки крута опція, яких немає в бюджетному сегменті. Ще з крутого в самій лірі є два різьблення під 1/4, а це означає, що грипувати щось на неї стане ще комфортніше. От навіть з банального раніше, щоб додати сюди палець, вам була потрібна якась клешня, бо за щось то вам треба ж зачепитись. Не знаю, як у вас, але у мене їх просто весь час не вистачає. До того ж, незалежності від того, скільки б я їх не купив. Тому різьблення в лірі, як на мене, це просто та геніально одночасно. Що стосується самого фіксатора, пам'ятаєш цей звук?
Так ось, забудь, боже, яке ж воно плавне і міцне. Щоб ви розуміли, зараз прилад взагалі не затиснутий і він тримається. Знову таки, наче дрібниця, але, скажімо, на мому Амарані 300C деколи бувають проблеми з утриманням 90-го софта. І, можливо, це через те, що йому вже декілька років і я активно ним користуюсь, але все ж таки. От я наче нормально його затискаю, але боюсь зайвий раз надавити сильніше, бо це ж пластик, зламаю, і що я потім буду робити? А тут тупо метал, я можу, напевно, при бажанні навіть на ньому повиснути і взагалі не переживати. Ну і суто для галочки, бо це вже можна назвати класикою, на самій лірі є позначки в градусах, щоб вам було зручно повертати прилад в потрібне положення. Повертаючись до корпусу, він тут супер мінімалістичний, так як усе керування у нас в мізках, то на задній панелі замість звичайних кнопочок та екрану ми можемо побачити лише дебелий роз'єм для живлення і ось такий маленький діод. Діод теж непростий і вже при першому використанні з XT52 зробив свою справу. Коротше, це індикатор стану готовності приладу. Якщо він світиться зеленим, все окей, можна працювати. Знову таки, якщо ти молодий, запальний, все це слухаєш і думаєш, блін, дід радіє діоду, треба викликати санітарів, то це правда тільки наполовину. Дивись, фішка в тому, що цей індикатор говорить тобі, братан, зі мною все добре, прилад працює, це ти, рукожоп, і скоріше за все щось зробив не так, після чого ти вже не шукаєш проблему там, де її нема. Тож не варто недооцінювати цю штуку, особливо в дорогих приладах. Просто уяви, що це умовний XT52, який коштує майже 800 тонн. Повір, ти перший захочеш все перепровірити, до того ж не один раз. Буквально два слова про розположення кабелю. Тут він, слава Богу, не знизу і не буде вам заважати піднімати прилад вверх. Ну і останнє на корпусі, про що мені б хотілося сказати, це, звісно, новий пролог Bones Mount. Хто пропустив огляд на 80C, по суті, це як PL Mount в камері. Тобі більше не треба танцювати софтом, намагаючись правильно його провернути. Просто вставив, затиснув і забув надійно і швидко. Тепер хочу сказати про один спірний момент, і мінус це чи плюс буде дуже сильно залежати від сценарію використання цього світла. Дивись, без модифікаторів шторм має доволі вузький промінь світла, всього 58 градусів. А з комплектним рефлектором взагалі 35.
І якщо твоя ціль заливати ним рами чи, наприклад, 150 софти, то це буде працювати не ідеально. На прикладі 400-го шторма мій австралійський колега показав, як це працює з чайною. І ти можеш бачити, що буки заливаються менш інтенсивно. Та сама історія, якщо я не помиляюсь, з 90-м софтом, де найкращий варіант досягається тільки з додатковим внутрішнім розсіювачем. Без нього, як ти бачиш, результат не на боці шторма. З іншої сторони, якщо використовувати його з лінзою Френеля, чи як контровий, чи в будь-яких ситуаціях, де вам потрібен спрямований промінь світла, це прям ідеальний інструмент. І поки не перейшли до мізків, декілька слів про додаткові аксесуари, яких в мене, на жаль, немає. По-перше, ви можете докупити до 700X так звані лижі. Ця штука допоможе вам більш зручно оперувати вашим світлом та й в цілому має купу дрібних корисних функцій, про які усі дорослі дядьки вже знають, а вам, мої юні знімаки, воно поки що не треба. По-друге, є можливість придбати рефлектор на 25 градусів. По-третє, звісно, лінза Френеля, куди ж без неї. Ну а якщо ви хочете трішки зекономити, то можна взяти Cyan Kit вже з лижами та франелькою. З головою розібрались, тепер поїхали до мізків, які зроблені знову ж таки супермонолітно, і що саме головне, ти просто подивись на розмір, я нагадую, тут 700 Вт дурі, а вага всього 4 кілограми. У мене нещодавно був огляд на коврик від Godox на 800 Вт, і там мізки важили 6,5 кг і були значно більшими. Тобто я не перебільшую, коли радію вазі та розмірам, по суті, усього у серії «Шторм». Хлопці дійсно круто попрацювали з конструктивом, щоб нам з тобою було легше та зручніше. Зверху бачимо стандартну ручку із тканини, і вона мені подобається знову ж таки більше, ніж канатик від Godox, який трохи ріже руки. Позаду класичне кріплення під клешню для сістенду, яка йде в комплекті. Прикинь, так можна було, виявляється, це не проблема. Ну, хто дивився мої огляди, все зрозумів. Коротше, дякую компанії Aputure, що мені не потрібно докуповувати це окремо. Ну і не забувайте, що якщо повісити ці мізки доволі низько на сістенд чи стійку, вони будуть частково відігравати функцію сендбегу. Що круто, бо, по-перше, зручно, по-друге, мінус один сендбег, який треба було б тягати з собою на зйомку. По роз'ємам зверху мінімалізм і нічого зайвого, два порта підживлення і DMX In та Out. Збоку, якщо придивитись, можна знайти ще USB-порт, він тут потрібен суто для ручної перепрошивки мізків. Панель керування теж класична і тут немає нічого нового, а ось про функціонал ми поговоримо трошки пізніше. Тепер декілька мінусів, які я хотів би виділити. По-перше, враховуючи, що в мене тут лежить 400X для майбутнього огляду, і я вже з ним трошки попрацював, то доволі сумно, що в 700 немає майданчика під V-маунти. І я розумію, що потужність доволі велика, але я б хотів просто мати таку опцію на той випадок, коли не треба мені, наприклад, 700 Вт, коли я хочу використовувати прилад, скажімо, на 10-20%.
Друге, після XT52 я був таким щасливим побачити довгоочікуваний NFC, але, як виявилось, на молодші моделі їх не завезли. І на мою особисту думку, це доволі дивно, тому що коли ми говоримо, скажімо, про гаферів, вони використовують або DMX, або CRMX, їм не потрібна апка, вона потрібна якраз таки знімакам типу мене, які знаходяться на середньому рівні і які можуть собі дозволити купити 400 чи 700X. Особисто в мене купа світла від Aputure та Amaran, і час від часу все-таки мені доводиться їх перепідв'язувати до апки. Я затягую з цим до останнього моменту, тому що до кожного треба підійти, скинути Bluetooth, це незручно і довго. Тому сподіваюся, що Aputure мене почує, і в наступних приладах NFC буде скрізь. З конструктивом наче розібрались, а перед тим, як піти далі, я, звісно, хочу підняти, обняти і покрутити усіх спонсорів мого каналу. Дуже ціную і дякую всім хелперам, і, звісно, окремий респект Джеремі Піту, Євгену Богданцю, Арадіо, Сан Медіа Груп, Євгену Гриценку, Марині Жук, Рокіт, Ендрю Комол, Олексію Туровському, Фіксим Тачку, ADHDR, Антек Артек, Дарині Даниленко, Колі Кромбет, Олександру Сої, Ерісон, Олексію Іскелло, Алекс Ф, Івану Токарю, Ендрю Лос та Максиму Білоконь. Ну а якщо і ти хочеш, щоб я тебе обнімав, піднімав і крутив, то посилання на підтримку каналу буде в описі. Так, перед тим як ми його включимо, я вважаю за потрібне в двох словах пояснити за новий чіпсет. Тож кому це не цікаво, не забувайте про мітки на таймліні. Я спробую вас не грузити і пояснити максимально просто. Перше і саме головне, що потрібно розуміти, лінійка приладів з буквою X в кінці завжди позиціонувалася як біколорне світло, і новий чіп BLAIR частково продовжує цю філософію. У нас є синій, лайм, бурштин, індіго та червоний. В нас немає білого, ні холодного, ні теплого. Тобто класична температура в 5600 виходить завдяки змішуванню усіх цих кольорів. Що на виході дає нам змогу отримувати, скажімо, неймовірно чистий білий чи чітку корекцію грін та мадженти. Тобто філософія штормів не в тому, щоб бути кольоровим, а щоб завдяки цим кольорам досягати крутого результату саме в діапазоні CCT. І незважаючи на те, що ти все ще можеш залити ним стіну фіолетовим, він не про це. І якщо порівнювати його можливості по кольорам, то він навіть Амарану з його Omnicolor програє, не кажучи вже про BLAIR CG. Ось вам скріншот для наглядності.
Як бачите, дуже просто зрозуміти, що за відсутністю зеленого діода ми не зможемо отримати неймовірно глибокий та насичений зелений. Те саме буде і з цианом, діод якого тут теж відсутній. Тому, якщо ваша ціль колір, вам краще подивитись в сторону Ray чи, скажімо, Storm 80 або 1000C, бо X – це про ваш ідеальний skin tone, про неймовірну точну передачу ранішнього сонця з вікна і, звісно, вкрай доступну ціну в порівнянні з тим самим BLAIR CG. Далі пропоную вимкнути і пройтись по цікавим фішкам в меню. І щоб далеко не відходити від кольорів, в нас тут є можливість обирати, в якій кривій ми з тобою будемо працювати: в стандартному CIA чи Black Body Curve. На мою думку, Михайло в огляді на XT52 чудово про них розповів, тож кому цікаво, рекомендую глянути. А я ще раз хочу нагадати, що світло коштує 70 тисяч, і вже за ці гроші ти отримаєш фішки про рівня. Ну, напевно, Шторм — це зараз самий бюджетний варіант, вхід в світ кіношного світла. Далі, звісно, є режим HSI+, тобто нам доступна повна корекція, включно з температурою та зеленим з маджентою. Ще в нас, як ти бачиш, є доволі широкий вибір по роботі з кулером і навіть є режим Silence. З цікавого, в цьому режимі ми отримуємо лише 75 Вт потужності, але при цьому повністю вимкнені вентилятори. З однієї сторони, наче 700 Вт це прям супер мало, але з іншої, просто уяви ситуацію, де тобі треба, ну не знаю, поставити світло супер близько і, скажімо, писати ASMR. 70 Вт тобі просто поза очі, бо це все ще прям багато світла. До прикладу, в тому ж Ray 660C в Silence моді це було приблизно 53 Вт, або в ньому він не піднімався вище за 8%. Наступне, чого мені дуже не вистачає в Ray, Шторм може опускатись до 0,1%. І, звісно, це не цільове застосування такого приладу, і дорослі дядьки якраз таки будуть валити ним наповну, але, скажімо, для мене, як для блогера і, в принципі, знімаки, цінність такої техніки саме в мультифункціональності, бо я не можу дозволити собі цілу світобазу з окремими приладами на кожну життєву ситуацію. Ще є цікаве меню з налаштуванням яскравості і двома варіантами. Наприклад, Constant Output дає нам стабільну та однакову яскравість у всьому діапазоні кольорної температури, але при цьому, як ти розумієш, ми не отримуємо максимальну потужність з приладу. Або ми можемо поставити максимальну потужність, де яскравість буде в пріоритеті. Якщо ваша ціль отримати усі 700 Вт, не забувайте перемкнути режим. Звісно, так як це дорослий прилад, в наявності High Speed Mode, який дозволяє нам забути про флікери, якщо ви знімаєте якийсь супер-пупер slow-mo.
DMX роз'єми ви вже бачили, але, звісно, тут є вбудований CRMX, який дозволить інтегрувати цей прилад прям в будь-яку сцену з будь-яким світлом. Але так як я ні тим, ні іншим поки що не користуюсь, робити вигляд, що я дофіга експерт, не буду. У всьому іншому це прям стандартний прилад від Aputure. Звісно, тут є вбудовані ефекти. Звісно, є можливість повного контролю через додаток Sidus Link. Режим Studio Mode, ну коротше, все це ви вже сотню разів бачили, тож давай все-таки перейдемо до тестів. І перш за все, я, звісно, хочу подивитись на білий колір і для наглядності порівняємо з Ray 660C та старим добрим Amaran 300C. І чесно кажучи, після Рея я не думав, що Шторм зможе мене прям сильно здивувати. Скажу навіть більше, я думав, що в мене будуть проблеми з тим, щоб показати вам різницю, але як же ж я помилявся. Ти просто заціни, наскільки тут якісний та природній білий, це тупо відвал кабіни. З 300C все зрозуміло, в неї не було взагалі ніяких шансів. А от в порівнянні з Ray, якщо дивитись на рубашку, то можна побачити, що вона сунута в суміш фіолетового та червоного, в той час, коли Шторм просто робить магію і видає неймовірно крутий результат. По традиції глянемо м'якість світла на 1 та 0,1%. Тут все доволі очікувано, незважаючи на величезну потужність, завдяки можливості опускатись до 0,1% ти зможеш працювати з цим світлом навіть в маленьких локаціях і дуже близько до людини. Коротше, респект, чудова мультифункціональність. До речі, тести я проводжу на новому поколінні софтбоксів від Aputure, а саме Quick Dome, які вийшли в розмірах 40, 60 та 90. Система тут залишилась з третьої серії, яка, на мою думку, була не ідеальна, і ви це могли бачити у відео про Трембо, якщо що, підказка буде вгорі. Але Aputure її допрацювали і додали суперзручну ручку. Це настільки просте і геніальне рішення, що я навіть словами описати не можу. І знову таки, хтось може сказати, що дід радіє ручці, але якщо ти так думаєш, то скоріше за все вкрай рідко користуєшся своїми софтами. По збірці все супер просто. Нам, як і в третій версії, треба поєднати дві частини софту. І якщо раніше треба було трошки пограти м'язами, то тепер завдяки цій ручці просто клац і готово.
Для того, щоб його скласти, ми просто притискаємо ручку донизу і відтягуємо цю штучку. Все готово. Комплектація тут класична: сам софт, два типи зовнішніх розсіювачів, один внутрішній і, звісно, соти. Ну і ще, оскільки у мене просто була така можливість, я вирішив перевірити, чи потрапляє шторм в заявлену температуру на сайті Aputure. Тестувати будемо на 100% з Секоніком на 3 метрах з рефлектором, бо це в моїй студії найзручніший варіант. Що можу сказати, ми знову повертаємось до мого тейку про те, що я все це вже десь бачив, а саме показники ну дуже схожі з тим, що було в XT52, що в цілому логічно, бо чіп один і той самий. Як висновок, похибки в межах допустимого, і ти можеш сміливо отримувати задоволення від роботи зі штормом. Ще з того, що мені сподобалось і що я хочу показати, ось дивись, у мене зазвичай, по суті, схема з двох приладів. Для тих, хто не дивився минулі відео, ось зліва стоїть Ray через софт, фрост і соти. А правіше Ray або просто через фрост, або через відбивач і фрост. І в цілому так було плюс-мінус завжди, бо одного джерела просто не вистачало. Але маючи 700 ватний прилад, я просто можу зробити так званий буклайт. Sorry, я весь час жалію гроші на прапори, тому в мене все трошки колгоспно, але воно заміняє мені два прилади, і відео, яке ти зараз дивишся, я саме так і знімав. І якщо ти ще доволі юний, ти можеш спитати, а в чому взагалі проблема зробити те саме з умовним Ray 360C? Та просто потужності не вистачить. Ось дивись, ми світимо щось біле, світло відбивається і ми втрачаємо потужність. Потім те саме світло проходить через ще один розсіювач, і ми знову втрачаємо потужність. Потім, поки те світло долітає до мене, і в залежності від відстані ми знову таки втрачаємо потужність, і все це треба якось компенсувати. Тому з більш потужними приладами в твоє життя приходять також більш цікаві та різноманітні схеми світла.
Знову таки, знімаючи на вулиці, ти умовною трьохсоткою сонечко не переб'єш, а ось чимось типу 700X ти вже можеш. І прикладів, коли тобі треба щось більш потужне, ніж стандартні 300 Вт, просто безліч, навіть у відносно маленьких та простих проектах чи студіях. Тож, підсумовуючи, лінійка Шторм – це найкраща та найдешевша можливість на даний момент потрапити в світ справжнього професійного світла. 700X – це дуже крутий інструмент, і гафери назвали його золотою серединою в лінійці. Це купа потужності, неймовірні кольори і, звісно, дорослий функціонал та конструктивні рішення, спробувавши які ви більше не зможете користуватись звичайними приладами. Особисто я свій гештальт закрив. Більше ніяких рент ситуації, коли мені потрібен всього один прилад, щоб світити, наприклад, з вікна, чи робити різні промені світла, чи заливати великі приміщення. Наприклад, я дійсно кайфанув, користуючись штормом, і якщо ти мені не віриш, то просто спробуй якось взяти в ренті. Скажімо, в Києві лінійка штормів вже частково представлена за доволі демократичною ціною, і я впевнений, що 700X вже теж їде до них. Ну або як варіант, заходь в наш телеграм-канал, попитай людей, або може сам комусь щось підкажи, бо в нас там ком'юніті знімак, блогерів, стрімерів, монтажерів, фотографів. Коротше, ми будуємо місце, де ти зможеш знайти однодумців і полялякати на цікаві тобі теми. Ну а в мене сьогодні на цьому все. Тож слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації.
Що на виході дає нам змогу отримувати, скажімо, неймовірно чистий білий.
Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації.
Чи